І всім привіт, з вами я, Софія, і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду грати в Brawl Stars. Ну, хоча я того називаю більше всього вместо Brawl Stars Бравл. Коротше, погнали. Сьогодні того без е, Саші. А нам капець чи ні? Я чи не розумію. А нам не капець. У нас тоже классный персонаж. А ну иди сюда. Я тебя заморожу. Что знаю. Ага. Кто-то живе, кто-то живе. Эй, не понял. Так. А, не треба постійно. Я перемістити камеру дати. Ось супер. Це нормально. Хоча ні. Отут зверху краще буде. Отут. Супер. А ці, ну, я так. Ну, коли я вже виложу це відео, то того вже. То вам не буде видно цієї камери, а в мене видно. Така біла циферки і. Коротше, і кіти секрет так червоний. Вона тут дві хвилини йде вже. Цей у нас мультик. Можна назвати. А ну іди сюди. Все, готово. Все. Ем.
Коротше, в мене є один конкурс. Коротше, у кого буде. Коротше, дивитися. В мене дев'яносто шість з друзями, е, як там вже називається? сто. Ну, ці режими на того. Е, Ну, зелена і того. Скелетики ці. Голова скелетика. І ви бачите в мене того. Іменно де такі три скелетика. То у кого буде більше, ніж в мене, хто і виграв. А у кого буде менше, хто не виграв. Я буду того е, озвучувати, коли я ще буду того щось там Brawl Stars знімати. Буду озвучити там, хто перше місце зайняв, хто друге місце, хто третє місце. Коротше, а якщо хтось взагалі не займає перше місце, то, то я буду, тому що я більше всього грала. Коротше, постарайтесь, у кого є Brawl Stars, у кого немає Brawl Stars, Brawl Stars, то швидесенько качайте і грайте. І перегоніть мене. Желаю вам всім удачі, хто дивився оце. Ем, Нам не жопа. Нам не жопа. Хочу вам сказати. Мої ріднесенькі, нам не жопа. А ну, що сюди? Що розійшлись? Все готово. Давай, Леона, ти ж не трус. А точно він ж маленький, значить трус. Ну він такий малий.
А, <laughs> мені треба було йти. Добре, всім па-па, всім ми желаю удачі, щоб хто-небудь виграв в цьому конкурсі. Швидесенько робимо то все. Потім в коментарях числа того пишете. І потім в цьому відео в, в наступні відео того ем, Brawl Старса, то я і буду озвучувати. Думаю, що всі мене поняли. Всім до побачення.